Вітаю, друзі! Це подкаст Human Capital. Ми продовжуємо говорити тут у Римі про стратегії відновлення України. І сьогодні у нас особливий випуск, адже ми спробуємо поглянути на відбудову з двох надзвичайно важливих ракурсів. Перший – це серце відновлення. Він про гуманітарну підтримку та захист людей, які стали найвразливішими через війну. А другий – це мозок відновлення. Він про технології, стартапи та інновації, які вже створюють нову сильну Україну. Тож, перша наша гостя вже понад 4 роки стоїть пліч-опліч з українцями. Це Кароліна Ліндхольм Біллінг, представниця агенції ООН у справах біженців в Україні. Вона має унікальний досвід у сфері гуманітарного реагування. До приїзду в Україну пані Кароліна працювала в гарячих точках світу, зокрема в Афганістані, Іраку та М'янмі. З травня 2021 року вона особисто керує роботою агенції ООН в Україні та очолює місії в найбільш постраждалі регіони – Сумщину, Харківщину, Херсонщину та Миколаївщину. За час своєї роботи в Україні під її керівництвом агенція ООН відремонтувала десятки тисяч будинків та надала допомогу мільйонам людей як всередині країни, так і за кордоном. Сьогодні ми поговоримо з нею про найважливішу складову відновлення, про людей, які є серцем країни, і про те, як допомогти їм повернутися до звичного життя. Пані Кароліно, вітаю вас у нашому подкасті Human Capital. Знаю, що ви дуже активно працюєте в Україні останні 4 роки. Зважаючи на місію Агенції ООН у справах біженців та масштаби викликів, що стоять перед Україною, яка, на вашу думку, ключова цінність URC і яка ваша головна мета тут?
Моя мета тут справді виступити на захист народу України, за всіх людей, незалежно від віку, походження чи ситуації, в якій вони опинилися. Чи то переселенці, чи ті, хто вже повернувся додому, чи ті, хто й досі живе біля лінії фронту. Саме вони мають бути в центрі всіх наших розмов про відбудову. Як сказала перша леді Олена Зеленська, якщо ми підтримаємо народ України у прагненні відновити країну, вони її відбудують і відновлять. І це чиста правда.
Тому, перш за все, мова йде про людей, а вже потім про дороги, будівлі та мости, а не навпаки. За ті понад 4 роки, що я вже в Україні, для мене було справжнім привілеєм зустрічатися і спілкуватися з її народом. Це надзвичайно надихає і мотивує працювати разом з українцями та для українців.
Це так чудово. А тепер, повертаючись до вашої роботи, розкажіть, що саме агенція робить в Україні? Які напрямки? Так, які зараз ключові напрямки вашої роботи?
Агенція ООН у справах біженців почала свою роботу в Україні ще у 1994 році. Тоді ми допомагали репатріації кримських татар, яких виселили за сталінських часів, допомагали їм отримати українські документи та громадянство в Криму і по всій країні. Ми почали значно розширювати свою діяльність з початком війни на Сході, а з повномасштабним вторгненням ми посилили її в рази. Один із наших головних напрямків роботи – це те, що ми називаємо захистом. Це означає, що ми допомагаємо людям отримати доступ до всіх необхідних послуг – державних, соціальних, юридичних, щоб їхні права були захищені. Наприклад, ми надаємо безкоштовну правову допомогу тим, хто втратив або ніколи не мав свідоцтва про народження, паспорт або інші документи, які допомагають ідентифікувати себе. Ще один важливий напрямок нашої роботи – це психосоціальна підтримка. Це також частина нашої роботи із захисту. Ми допомагаємо тим, кому найважче отримати соціальні послуги, людям з низькою мобільністю, літнім людям чи тим, хто живе у віддалених районах. Наше завдання – допомогти їм отримати доступ до цих послуг. Ще один напрямок – це екстрена допомога житлом. Одразу після обстрілів, які ми бачимо в Києві, Харкові, Одесі, в решті міст, ми надаємо брезент та інші матеріали, щоб люди могли хоча б тимчасово захистити свої пошкоджені будинки. З початком повномасштабного вторгнення ми вже надали допомогу понад 40 тисячам сімей. Крім того, ми постійно надаємо фінансову та гуманітарну підтримку.
Ваша агенція виконує таку масштабну роботу, і якщо ви працюєте всередині країни, то ваші колеги допомагають українцям за її межами. Розкажіть, які виклики зараз є найбільшими для біженців за кордоном, і як ваші колеги допомагають їх долати?
Через повномасштабне вторгнення більше 5,5 мільйонів українців були змушені виїхати за кордон. Вони і досі мають статус біженців. У Польщі, Німеччині та Молдові наші колеги допомагають українським біженцям. Їхня мета – забезпечити, щоб українці мали рівний доступ до прав, послуг, а також можливість працювати і навчатися. Ще один напрямок – це надання допомоги, адже багатьом людям просто бракує коштів на житло, наприклад, як у Молдові. Тому ми надаємо фінансову підтримку найбільш вразливим групам, щоб вони могли винаймати гідне, пристойне житло і залишатися разом зі своїми родинами. Ми також надаємо правову допомогу, адже багато людей, тікаючи з таких міст, як Маріуполь, були змушені залишити там всі свої документи, а без них неможливо ні підтвердити особу, ні зареєструвати дитину, яка, наприклад, народилася за кордоном. А ще ми підтримуємо організації, які створили самі українці за кордоном. Вони допомагають іншим біженцям повноцінно інтегруватися в нові громади. Тож підтримка таких ГО – це ще один важливий напрямок нашої діяльності.
Це так цікаво. Ваша робота спрямована на допомогу молоді, адже вона майбутнє України і наш ключовий капітал. Розкажіть, будь ласка, як ви працюєте у цій сфері? Можливо, маєте якийсь конкретний приклад?
Один з прикладів – це організація «Поруч», яку заснувала сімейна пара Розана і Богдан. У 2014-му вони самі втекли з Авдіївки до Києва. А коли почалося повномасштабне вторгнення, вирішили допомагати іншим, таким як вони, знаходити собі нові домівки в Київській області. Одна з їхніх програм – це майстер-класи для молоді, де вони обговорюють кар'єрні шляхи, розказують, ким можна стати, коли виростеш. Вони навіть вчать основам IT. Уявляєте? Я вважаю, що це надзвичайно важливо, коли ти живеш у вирі війни, де ситуація здається безнадійною та виснажливою, завжди пам'ятати, що є майбутнє, є простір для розвитку та можливості. На мою думку, українці дійсно втілюють цю віру. Навіть попри атаки, що не припиняються, вони сповнені рішучості бачити свою країну успішною, процвітаючою та спрямованою вперед. І молодь – це ключ до цього. Я бачу в них стільки надії та мрій.
Однак це дуже складно, коли ти виснажений, коли сон переривається, коли замість школи онлайн-уроки, а замість прогулянок біганина до бомбосховища. І не знаєш, коли це все закінчиться. Тому так важливо надавати молоді можливості для профорієнтації, тренінгів та обміну досвідом. Це підтримує надію і дає змогу розвивати свої навички навіть у найскладніші часи.
А я нагадую вам, що сьогодні у нас особливий випуск, і наша наступна героїня відповідає за нову та стратегічну галузь. До речі, її призначення сколихнуло всю інноваційну спільноту Європи.
Катерина Захар'єва – перша в історії єврокомісарка з питань стартапів, досліджень та інновацій.
Досвідчений політик, колишня віце-прем'єр-міністерка та міністерка закордонних справ Болгарії. Наразі вона відповідальна за створення нових умов для розвитку стартапів, спрощення бюрократії та залучення інвестицій, щоб ЄС міг витримати глобальну технологічну конкуренцію. Сьогодні ми поговоримо з нею про те, як Україна з її незламним духом та стрімким розвитком технологій може стати ключовим партнером у цій місії.
Та чи зможе команда Захар'євої допомогти українським інноваторам досягти світового успіху?
Я щаслива, що ви тут, адже ми будемо говорити про інновації та про їхню роль у відбудові України. Мені здається, для вас ця конференція особлива, тому що Україна – це надзвичайно інноваційна країна. Усе, що відбувається, попри все, що відбувається, це якась технологічна магія. Мені подобається, що на цій конференції всі говорять про річний план, і це дуже надихає українців. Тому що ми іноді живемо від одного дня до іншого, а мати план на рік – це дуже добре. Отже, які у вас очікування від URC і яким буде ваш місток у наступний рік?
Перш за все, я дуже рада бути у вашому подкасті і мати можливість висловити нашу щиру вдячність українському народові. Як єврокомісарку зі стартапів та інновацій мене часто запитують, що ви збираєтесь робити, щоб підтримати українських вчених та дослідників. І я завжди відповідаю, на мою думку, правильне питання – це те, чого ми, європейці, можемо навчитися в Україні, бо ви маєте надзвичайні здобутки. Ваша інноваційність, готовність до реальних змін показують, наскільки стійким, креативним та розумним є українське суспільство. Бо якщо в Європі інноваційний цикл вимірюється роками, то в Україні цей процес відбувається дуже швидко і щодня приносить відчутні результати. Звичайні люди у своїх гаражах створюють детектори мін, а стартапи розробляють найсучасніші технології для дронів.
В Україні створили найдосконаліше електронне урядування в Європі, і ви вже ділитесь цим досвідом з іншими країнами-членами ЄС, як от з Естонією.
О, до речі, давайте поговоримо про Дію. Я впевнена, що вона, ймовірно, стала натхненням для всієї Європи, але такий проєкт в Європі впровадити складно. Так, Дія – це вона.
Дія – це ваше електронне урядування. Дія насправді мене надихає. Коли я була в Україні, ми зустрічалися з колегами, і вони презентували її саме як інновацію. Я була вражена, тому що там доступні всі документи. І знову ж таки, це виникло з необхідності. Я запитала їх, як ви змогли розробити це так швидко? Це справді дивовижно. Вони відповіли: ми були і залишаємось в стані війни. Люди не завжди можуть дістатися до якоїсь установи, іноді установи закриті. Тому ми вирішили, що повинні розробити щось, щоб продовжувати працювати і надавати послуги нашим людям. Я пам'ятаю, що в Дії навіть можна одружитися і ще зробити пропозицію.
Так, можна освідчитися.
Отже, ви даєте можливість одружуватися, навіть якщо деякі ваші солдати на передовій. Можна укласти шлюб по відеозв'язку просто через телефон. Як я вже кілька разів казала, ви справді надихаєте, ви приклад для наслідування. І тепер питання в тому, як перетворити ці чудові інновації, що народилися через війну, на інструменти, які будуть корисними в мирний час. Наприклад, ті ж дрони вже можна використовувати для прогнозу погоди, в комерційних цілях, для вантажних перевезень і так далі. Ми працюємо з українськими науковцями. Я дуже пишаюся тим, що Європа була з Україною з першого дня, щоб підтримати вчених, науковців та їхню роботу. Ми вже профінансували 222 проєкти, підтримавши багатьох науковців та стартапів, а також створили спеціальні програми для підтримки українських стартапів. Наступного року ми подвоїмо наш бюджет. Ви запитали, що ми будемо робити наступного року. Тому ми надамо окремий напрямок для програми «Горизонт Європа», за яку я відповідаю. Це найбільша у світі програма з досліджень та інновацій. Але не менш важливим є створення умов для відновлення інфраструктури, дослідницької інфраструктури. Щоб ті відважні люди, які зараз працюють у Європейському Союзі, могли повернутися в Україну, коли це дозволять обставини, і відновлювати свою країну.
Ви були в Києві, в Україні?
Так, кілька разів до війни і після.
Що вас надихнуло найбільше в українцях і, можливо, в IT-секторі?
Я приїздила в Україну вже кілька разів, двічі чи тричі, ще до цього жахливого акту агресії та війни. Наразі я бачу колосальний прогрес і не тільки в технологіях щодо дронів.
Це надзвичайна стійкість вашого суспільства. Я завжди кажу, що ми також повинні у вас вчитися. Звісно, співпраця між європейськими та українськими вченими є дуже корисною для ваших науковців та ваших стартапів. Але ми також багато чого навчилися у вас. Це просто вражаюче, чого ви досягли. Ваша стійкість і єдність надзвичайні. І моє послання: ми продовжуватимемо підтримувати вас стільки, скільки потрібно, і настільки, наскільки це буде необхідно.
Який стартап вас надихає найбільше? Який вам особисто подобається?
Я пам'ятаю, що до війни в Україні було всього 7 компаній, які займалися технологіями для дронів, а зараз їх понад 300. Звісно, це виникло з необхідності, але водночас це величезний шанс для вас. Ваші компанії мають реальний шанс стати лідером у Європі завдяки технологіям подвійного призначення, які ми розробляємо. Якщо подивитись на дані «Горизонт Європа», то після вторгнення кількість українських учасників значно зросла. А це дуже конкурентна програма, адже на гранти подають заявки найталановитіші люди з усього світу. Ми підтримуємо їх, виділивши понад 35 мільйонів євро на продовження роботи. Наш план на наступний рік не обмежується лише зустрічами та гарними фотографіями. У нас є чіткі наміри, як продовжувати надавати підтримку. Зараз для нас дуже важливо надати вашим науковцям та дослідникам віддалений доступ до наших даних і лабораторій, з якими ми працюємо в ЮНЕСКО. Ми нещодавно підписали історичну декларацію, до якої входять Італія, Європейська комісія, ЮНЕСКО, Польща та Німеччина. Усі вони об'єдналися, щоб підтримати науку, дослідження та інновації в Україні. Наш чіткий план – почати відновлювати інфраструктуру, що зазнала серйозних пошкоджень. Понад 30% університетів та науково-дослідницької інфраструктури були серйозно пошкоджені. Саме тому ми виділяємо додатково 55 мільйонів євро на наступні 2 роки для постійної підтримки ваших дослідників і спільних проєктів. Наш план дій справді масштабний.
Давайте поговоримо про українську молодь та IT-сектор. Як ви оцінюєте цей потужний потенціал українських фахівців, враховуючи, що багато з них зараз працюють саме в Європі? Чи їм краще було повернутися в Україну і працювати на її відбудову?
Я думаю, що одним із найбільших викликів для відбудови є саме люди. Адже це, звісно, абсолютно нормально відкривати свої домівки для тих, хто цього потребує. Я пам'ятаю перші дні війни, це було жахливо, коли жінки та діти були змушені тікати. І тоді болгари виявили надзвичайну чуйність, як і європейці загалом.
Звісно, ми фінансуємо багатьох науковців, щоб вони могли продовжити свою роботу. Для переміщених осіб ми відкрили університети, лабораторії, дослідницькі організації. Однак зараз ми повинні говорити про обмін мізками, а не про їхній відтік. Адже, як ви сказали, відновлення починається з людей, а економічний ріст залежить від талановитих фахівців. Такий обмін справді важливий, адже наука та відкриття народжуються у співпраці. Ми працюємо з українськими установами, щоб повністю узгодити вашу наукову політику з європейським дослідницьким простором. Ми надаємо підтримку для необхідних реформ у вашій науковій сфері та університетах і сприяємо обміну та співпраці. Але що найважливіше, ми маємо створювати умови, аби молоді люди могли повернутися і відбудовувати свою країну. Я вважаю, що саме в цьому полягає наша головна мета.
А тепер питання, яке ми ставимо всім гостям нашого подкасту. Що, на вашу думку, є головним секретом української відбудови?
Ви відновлюєтесь без зупину, і, на жаль, ця жахлива агресія триває. Вона вже забрала багато, багато життів. І, звісно, я сподіваюся, що настане мир, тому що ніхто не хоче миру більше, ніж український народ. Беззаперечно, ми будемо підтримувати вас усіма можливими засобами. Це моє послання. Я повторюватиму його нон-стоп, бо я впевнена, ми, як ніхто інші, маємо підтримувати ваш незламний дух. Тож у чому секрет? Я думаю, що секрет в людях, у талановитих фахівцях, які повинні повернутися в Україну. Адже ви вже зараз демонструєте високу інноваційність і те, що маєте всі необхідні навички для технологічного розвитку, і ми будемо це робити разом. Ось у чому секрет – у єднанні. Ми разом.
Справжня таємниця – це люди. І Україна має людей, які здатні відновитися навіть після такої жорстокої, жахливої і несправедливої війни. Я бачила це на власні очі. Знову і знову. Я бачила це в Херсоні, у Запоріжжі, в Харкові, Києві, Чернігові, по всій країні. Люди різного віку, від молоді до старшого покоління. Чоловіки, жінки, попри атаки, страх і біль, вони рішуче дивляться вперед і не втрачають людяності. Вони беруть долю у власні руки, щоб разом, як єдина спільнота, відбудувати своє майбутнє. Я вважаю, що це є ключ до всього. Я дуже сподіваюся, що така всенародна згуртованість триватиме і надалі у цьому довгому ультрамарафоні, яким є війна.
Чим довше ти біжиш, тим більше втомлюєшся, але тим важливіше триматися разом і підтримувати одне одного.
Дуже вам вдячна за розмову. Було дуже приємно.
Дуже дякую.
Дуже вам вдячна за вашу щиру підтримку. Було надзвичайно приємно.
Навзаєм дякую.
Human Capital Podcast виходить у рамках проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії».